Розкажу вам, як я собі вирішив питання, ну так, частково вирішив питання роботи автоматики на цьому тракторі японському Mitsubishi MTX225. Блок управління, автоматика, оцей MAC, як там, не знаю. Значить, воно все накрилось медним тазом. Ну, як накрилось? Воно часом щось йому якісь там щось зайде, воно в роботі включається часом. Це під кінець робочого дня, десь чи воно прогріється, там, що, чи що йому, чи від вібрації десь щось, може, не знаю. Я вже все перемацав, не знаю, що йому там таке. От я зажигання включаю. Зумер мовчить, все мовчить і нічого воно там не працює. Нічого не працює, окрім цього тумблера. Це ручний підйом опускання навіски. Ну, щось, може, таке японці придумали, там якийсь аварійний режим. Крутілки мовчать, це нічого тут все німе. Думав сюди ставити вже десь тако мутити отут болгарський розподільник. Ручний. Ну, то знову ж таки питання грошей. Він стоїть не так вже й мало. Треба його ще сюди приколхозити якось. І, ну, наш штатний на електромагнітних клапанах, він же ж справний, він працює, просто ним керувати проблематично. Тоді я, до речі, от підняв собі сідушку. Це поставив сюди 4 подушки мотора з Жигулів. Ну, можна було подушки кабіни брати, але то їх під них ще особливе кріплення, а це таке воно відносно недороге і з ним зручно працювати. Воно розбирається, кришку зняв, там болта я одного відірвав, приварив меншого по діаметру, такого, як мені треба. Вони вкрутилися все в штатні місця. Не сказати, що воно м'яко, але не твердіше стало і стало вище, бо трактора японські, на японців розраховані, вони низькі ростом, а у мене майже 2. То трошки сижу як йобко. Значить, вертаємося до цієї автоматики. Методом втика, отут брав просто проволочку і на коротке брав кожен раз по дві піни і вичислив, котра пара за що відповідає, що за навіску підйому опускання, що за гідроциліндр, от, що за плаваюче, що за так. Ну, плаваюче це вже я утрирую. От, і взяв оці сюди поврізався кабельочки, там завів.
проволочки і під'єднав їх до цих тумблерів. Ну, цей і так підйом опускання навіски, якщо прижмеш, то воно опускає, тут прижмеш, от, піднімає. Ну, вже приклинює. Оці, котрі не працюють, 1, 2, 3. Ну, цей так і остався вільний ще. А цей, от, до речі, тут пара є таких, що от їх треба тримати. Вони самі вертаються в вихідне положення, а є пара таких, що вони фіксуються. На цей, що фіксуються, я підвів сюди підйом опускання навіски. От оце опускання, він фіксується, і разом з тим в мене появляється таким чином плаваючий режим навіски. Ну, на рахунок підйому, отак піднімає, ну, треба, звісно, буде обережно, тому що воно, коли підніме навіску, насос далі працює, клапан відкритий, воно працювати не перестає. Це треба не проїбати лишній раз. А це в мене буде керування цим гідроциліндром горизонта на навісці. Отим. Його теж зручно буде. Оце видвигання, оце втягування. От якимось таким чином буду працювати далі. В принципі, якщо можна керувати цими буквально оце гідроциліндром цим горизонта, підйом опускання є, плаваще є, то, ну, по великому рахунку більш нічого і не треба. Отаке. Щось в цьому роді. Ну, що в планах кабіну сюди зробити. Вже, як то кажуть, є ідеї. Сюди швелер під низ причеплю, сюди, коли він вийде. І так само такі ж подушки. Тут буде подушка, з тієї сторони подушка. Тут нічого вже видумувати не треба. Оце відкручуєш і сюди пластину таку і теж на подушку. І считай, як то кажуть, ну, грубо кажучи, фундамент є. А далі вже діло техніки. Строїш далі. Ну, звісно, з технікою треба ще подумати, то треба вигинати деталі, ну то вже потім. Поки з отим питання вирішено. Поки що. Частково, але вирішено.